Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі! Сьогодні маємо дуже значний день. Тобто, з одної сторони, це 40 днів до Купайла. 40 днів до Купайла ми святкуємо що? Ми святкуємо Троянів день. Троянів день або правні діди. Точно так само, як осінню, згадуйте, як осінню напередодні настання, власне, різдвяних святів, так, перед різдвяними святами за 40 днів ми маємо, власне, навні діди. Осінні діди трохи раніше, потім ми маємо свято Мари, і потім маємо нав. І тут точно так само ми маємо Троянів день і маємо правні діди. Традиційно це день спілкування з родом. Це день, коли ми можемо, власне, свою духовну силу вкласти в зцілення нашого роду, зцілення, позбавлення кривд, різних кривд наших предків, так, щоб їхні душі звільнилися від всякої кривди і до світла йшли, у світлі йшли. Окрім того, сьогодні, власне, по відичній традиції дуже, дуже великий день. Індійська ведична традиція зараз відмічає Акшаю Трітію. Так? І це дуже-дуже великий день, і, власне, дуже визначний день для початку <clears throat> духовних і матеріальних справ, особливо для початку, власне, таких довготривалих. І, власне, якщо ми зараз започаткуємо початок нашої перемоги, то це буде, знову ж таки, чи в черговий раз її задекларуємо, так, і розпочнемо трансформацію нашого народу, перемогу світла і правди, <clears throat> то це буде дуже, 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 дуже гарно. Так? І знову ж таки, одночасно з зціленням роду ми можемо, власне, допомогти зцілюватися тим загиблим душам, які, власне, нині загибли на полі брані, відстоюючи, захищаючи наш народ, захищаючи нашу державу, Україну, Русь православну. Так? Ці воїни можуть не просто отримати зцілення, духовне зцілення від кривд всяких, так, від душевних ран. Вони можуть одночасно з тим отримати величезну можливість відразу переродитися і прийти отут відразу на Купайла зараз, прийти знову в маленьких діточках, зачатися в нашому народі, зачатися в нашому роді. Ви собі уявіть, наскільки це і велично, і наскільки це важливо, тому що гинуть в першу чергу молоді, в першу чергу самі достойні, в першу чергу самі чесні, самі благородні, ті, що в першу чергу відчули, що таке честь, що таке доблесть, що таке важливість захисту нашого народу, нашої держави. Так? І першими пішли захищати. І першими почали відстоювати, і відстояли нашу землю. Наскільки це велично і наскільки це важливо, щоб ці світлі душі мали можливість якнайшвидше повернутися до нашого народу, повернутися до своїх родів і світлом душ своїх знову ж таки осявати Осявати наші землі, осявати наші роди і вести наш народ світлом душ своїх, вести наш народ до перемоги світла і правди, до трансформації, до переродження нашого народу. Це дуже важливо. Тож ми зараз в той Троянів день, святкування Троянового дня, духовні практики Троянового дня отримують таке розширення. Так? Одночасно з цим сьогодні 40 днів по відходу мого тестя Юрія Михайловича. І знову ж таки, це бачите, як це ключові події, як вони співпадають. 40 днів по відходу мого тестя і 40 днів до Купайла. Так? І ми отримуємо можливість, власне. І в тій можливості ми ще додаємо, власне, розпечатування тих запечатаних християнською церквою душ. Коли християнський священник робить обряд поховання, він запечатує, і звучать слова «запечатується гріб до другого пришестя Христа», чи до чого там, а коли воно буде, а навіщо ті душі прибивати до того місця, це хто це може? І ті душі там запечатані в гробах, вони перебувають там і мордуються далі. Це дуже важлива тема. І знову ж таки на ті тризні, тобто ми спочатку зробимо живим до Троянів день, правні діди, духовну практику, так, і помолимося, і пославимо, так, і поєднаємося зі своїм родом, а потім ми зробимо обряд тризни. І на тому обряді тризни, знову ж таки, я буду молитися в першу чергу за свого тестя. Ви разом зі мною можете молитися і за мого тестя, і за своїх предків, так, і промолювати свої роди. І ми будемо згадувати всіх наших предків на тій тризні, так. А тоді, крім того, що ми промолюємо своїх предків, свої роди, так, крім того, ми всі будемо молитися за загиблих наших воїнів, так, і за розпечатування, власне, тих запечатаних заложних покійників. За розпечатування. Тобто ви згадуєте, власне, які навколо вас кладовища, ви згадуєте могили своїх предків, ви згадуєте поховання загиблих, які зараз робляться. Так. І своїм духом ми прокладаємо світлий шлях тим душам, і ми їм пропонуємо, ось ви можете розпечататися і з допомогою нашої сили зняти ті печаті, так, і вийти, і піти в писанку світла, і до світла, і ми будемо робити такий обрядовий, власне, кораблик, і вони на той кораблик зможуть сісти і у світлі до світла, до предків, до роду. Ось так. Тож, відповідно, наш народ отримує таку величезну можливість, так? Величезну можливість, щоб на Купайла прийшли оті світлі душі, які гинули століттями, та навіть тисячоліття гинули, їх припечатували, їх запечатували спеціально, щоб вони не перероджувалися, щоб наші роди не утримували знову світлі, чесні, благородні, сильні душі. Так? Ви уявіть, скільки тих світлих душ може прийти на Купайла, і потім після Купайла знову ж таки зачинатися далі, далі, далі. Ми будемо молитися одночасно і за зачаття нових отих от світлих, благородних, сильних, мудрих, благочестивих душ. Ось так от.
Тож давайте приступимо во славу роду, во славу нашого народу, во славу України, Русі православної, во славу предків наших, і будемо творити це світле дійство.